Ми познайомилися в перші дні війни, ми допомагали одній й тій самій родині. От, але дуже цікаво, він до цього вже два роки жив на моїй вулиці. От, і я розповідаю це на спектаклі, але краще прийти подивитися, <laughs> тому що там все з гумором. Е, от, і він, ти знаєш, я коли я через корону поїхала, е, зняла будинок от на березі річки.
Угу.
Ну і думаю, якщо я там в Києві не ходила нікуди, знаєш, я живу в центрі біля там Верховної Ради.
А то він а, а, жив на одній з тобою вулиці не у Києві, а, а в селі.
Біля Дніпра. Біля Дніпра він теж, як, так само, як я, через корону зняв будинок.
Виїхав. Ага.
Так, і він ходив повз мене два роки. Два роки.
А ти що, його не бачила?
Я його не бачила, тому що я лінива, сиділа в депресняках через ту корону, через це все, тому що відмінилися концерти, якісь були зриви, ну які концерти, коли корона. І я, і я, ти знаєш, і в мене відчуття, я саме е, згадала таку історію, що якщо буде доля, казала мені мама, то навіть там ти в халаті вийдеш сміття викинути, і він просто прийде на тому смітнику в під'їзді тебе спіймає і там зробить пропозицію.
То почекай.